Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Багато хто мене просив відео про полив, я дуже довго його відкладала, і зараз нарешті в мене так вийшло, що багато орхідей потребують поливу. У мене якось дуже швидко із-за спеки вже відцвітає нова орхідейка, яку вам показувала нещодавно у відео. Зараз будемо дивитися всі орхідеї, які потребують поливу. Бронзовий Будда це однозначно буду поливати і прям буду гарно замачувати цю орхідею, тому що я дійшла до висновку, що вона любить саме, щоб її замачували поливом. І ви знаєте, що ні для кого не секрет, в Україні в цьому році дуже пекельне літо. Температура просто нереальна. В нас просто пече. сорок плюс і вище буває в тіні. Зараз подивляюся всі орхідеї і буду показувати, як я зараз їх поливаю. Я вам показувала безліч видів поливу, і зимовий, і звичайний свій, коли я просто підливала в горщики водички. Зараз вже така історія не пройде, тому що орхідеї сохнуть, це дуже погано, а коли у орхідеї є зайва волога, вони починають варитися. Всі орхідеї на цьому підвіконні потребують поливу, до них давно вже не підходила. Дивіться, я сьогодні робила полив з простою водою. Ось так наливаю в горщики водичку, ну десь на дві треті горщика, щоб кора добре напитала в себе влагу, щоб коріння попило. Бронзовий Будда замачується, бо там взагалі в нас така історія тут і дітка е, пристволова, і здається, ще дітка з точки росту росте. Тут потім, як вона нормально все все наростить, буду її омолоджувати, буду її ділити. Орхідейка Шилеріана тут в мене зараз теж поливається. Я отак от набираю водичку, орхідеї всі поп'ють, тут ще додам і поливала гарно, щоб гарно пропитався водичкою мох. Я зазвичай чередую, поливаю просто водою, поливаю комплексним добривом. Тут в мене моя суперзебра теж п'є водичку, зараз додам ще трошки більше, в мене не вистачило просто. Щас принесу і буду всі доливати. Гарно зволоджую мох, але в мене мох дуже-дуже швидко просихає. Пелоріка свого теж зараз поливаю, водичку я з кашпо цього теж потім зілью. Зараз напитається кора і коріння, і все в нас буде чудово. Одразу тут протру ще й підвіконня, щоб в мене було чистенько. Ось так в мене вже политі орхідеї. Поки я ці поливала, ще потім піду поливати підлітків, тому що дуже сильно у нас просихають вони. Спека тримається, ні дощику, нічого немає.
Так що виживаємо як можемо. Кожного сезону якийсь свій полив, свої приколи, але зараз я зрозуміла те, що не треба залишати зовсім воду. Вони попили, все злила, тому що в моїх умовах, в моїх температурних умовах, в моєму регіоні, в моєму домі в орхідей починає варитися коріння. Ось таке було сьогодні в мене відео. Я вам дуже вдячна за увагу. Всім гарного дня!